Служба безпеки та Національна поліція викрили колишнього очільника одного з управлінь Полтавської міськради та трьох бізнесменів-спільників, які привласнили понад три мільйона гривень бюджетних коштів. За матеріалами справи, у дві тисячі двадцятому році посадовець уклав договори з підприємцями на виготовлення проєктної документації для облаштування об'єктів інфраструктури міста. Частина із вказаних проєктів не була розроблена і не передавалася зазначеному управлінню Полтавської міськради. Проте фігурант підписав акти виконаних робіт, які затвердив печаткою органу місцевого самоврядування. Це стало підставою для подальшого звернення підприємців до суду з метою стягнення фіктивної заборгованості. На основі зібраних доказів та результатів судово-економічної експертизи правоохоронці повідомили експосадовцю про підозру у вчиненні злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України: пособництво у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненому повторно за попередньою змовою групою осіб, внесення службовою особою завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів, вчиненою за попередньою змовою групою осіб. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Крім того, триває судовий розгляд щодо кримінальних правопорушень підприємців-співучасників зазначеної схеми. Один із бізнесменів знаходиться у розшуку для притягнення його до відповідальності.